pH шкіри. Для чого знати цей показник, коли ми обираємо косметику, і як можна не порушувати ось цей захисний бар'єр шкіри, і чому цей показник пов'язаний з загостренням таких станів, як сухість шкіри, акне або, навпаки, дерматитів. З вами косметологиня Ліля Цимбалюк. Я більше дванадцяти років практикуючий косметолог, приймаю онлайн і в студії у Львові, є авторкою цього ютуб-каналу і засновницею студії. pH шкіри або кислотно-лужний баланс шкіри – це такий показник здоров'я шкіри, який буде вказувати на те, в якому вона є стані, які там будуть мікроорганізми добрі чи недобрі, умовно жити, і як вона буде реагувати на зовнішні чинники, на світло, на сухість чи навпаки вологість повітря, на косметику, яку ви наносите, температуру води, якою ви миєтесь і так далі. В нормі прийнято вважати, що цей показник здорової шкіри є від чотирьох і п'яти до п'яти і п'яти, є джерела, які пишуть до шести. Протягом моєї практики цей показник, відповідно до різних даних, змінюється. На поверхні шкіри є так званий гідроліпідний баланс шкіри, який складається з шкірного сала, з кислот, які утворюються в процесі життєдіяльності шкіри. Також там живуть мікроорганізми, і, власне, ось цей показник pH, він вимірює, шкіра здорова чи нездорова. Стан гідроліпідного бар'єру впливає на те, наскільки шкіра в нас буде зволоженою, наскільки вона буде захищена від зовнішнього впливу, який в неї буде колір шкіри. І це важливо пам'ятати при виборі косметики. Кислотно-лужний баланс шкіри дуже часто порушує агресивна косметика, мила, якими ми користуємось, лужне середовище, також зовнішні чинники, наприклад, сонце або навпаки супермороз, чи коли відбувається обвітрення шкіри, вода, якою ми вмиваємось, її температура також на це впливає. Коли відбувається процес порушення ось цього захисного бар'єру шкіри, ми можемо бачити, що є шкіра подразненою, більш червоною, загострюється акне і навіть дерматити. А у лужному середовищі шкіра стає більш чутливою, тому всі ці рекомендації про те, що шкіру варто час від часу очищати содою, досить шкідливі є для шкіри, і, власне, вони провокують те, що шкіра в перспективі довготривалій протягом декількох місяців, року або двох років починає ставати суперчутливою, подразненою, реагувати на зовнішні чинники. І ми можемо це не пов'язувати ось такими рекомендаціями. Як обрати косметику з врахуванням pH шкіри? Важливий цей показник, коли ми обираємо засоби для очищення шкіри і для тонізації шкіри деколи також. Отже, ми обираємо пінки, муси, гелі для вмивання чи будь-які інші форми випуску засобів для вмивання Дивлячись, що там пише стосовно pH. Якщо пише pH від чотирьох і п'яти до п'яти і п'яти або шести, то цей засіб вам, скоріш за все, пасуватиме. Якщо ви бачите, що пише, що засіб не порушує pH шкіри, також він вам пасує. Найчастіше останній ось цей надпис пишеться на засобах, таких як емульсії для очищення, креми для очищення, молочко. А дуже рідко він зустрічається в якихось інших формах. Тож звертайте, будь ласка, на це увагу, а в тоніках не повинно бути спирту. Тобто, якщо там пише е, алкоголь, то цей тонік варто не використовувати і замінити на щось інакше. А також після вмивання дуже важливо використовувати не тільки тонізацію, але і креми, навіть якщо ви власниця чи власник жирної шкіри і вважаєте, що креми – це не ваше. Просто знайдіть собі крем комфортної текстури, який вам не буде липнути і буде комфортний на обличчі, не залишатиме маски. Щоб зберегти кислотно-лужний баланс шкіри, ми радимо не вмиватися гарячою водою. Вода має бути комфортної температури, і ви не маєте від неї розігріватися. Це перше. Друге, використовувати сонцезахисти. Це важливо, тому що сонце також впливає на те, який pH у нас є шкіри, він може його порушувати. Тому дуже часто після моря також загострюються різноманітні стани, або акне, або дерматити. Десь на другий, четвертий тиждень після того, як ви з відпочинку повернулися. Також важливо регулярно зволожувати шкіру. Можна, якщо ви бачите, що у вас є відчуття сухості, використовувати засоби для чутливої шкіри легкої консистенції, якщо ваша шкіра схильна до жирності, і такої більш щільної консистенції, якщо у вас шкіра більше схильна до сухості. Якщо у вас шкіра є суха і на вулиці є мороз, холодно, опалювальний сезон, то використовуйте, будь ласка, такі креми, які містять дуже багато жирів і вони є більш щільної текстури на день і на вечір. І тоді ви будете бачити, що ось цей симптом сухості шкіри зменшується. Тобто вам треба не зволожити шкіру, а заживити її. А якщо вас щось турбує зі шкірою, або ви не готові розбиратися з цим всім самі, то приходьте на консультацію. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що таке pH шкіри і для чого його підтримувати, як використовувати його в косметиці. Якщо у вас залишились запитання, я чекаю їх в коментарях. Також у нас є чат, де можна ловити знижки на косметику та на послуги. Якщо вам цікаво, теж пишіть, адміністратор вам відправить посилання. Буду вдячна за поширення цього відео, лайки та коментарі. До зустрічі в нових відео!